Глава 4. Коли ж Ісус довідався про почуте фарисеями, що Ісус більше збирає учеників і хрестить, ніж Іоанн, хоч Ісус сам не хрестив, а ученики його, то залишив Юдею і знов пішов до Галилеї. Належало ж йому проходити через Самарію. Ось приходить він до міста самарянського, що зветься Сихар, поблизу землі, яку Яків дав синові своєму Йосифу. Була там криниця Якова. Ісус, утомившись із дороги, сів біля криниці, а було близько 6-ї години. Приходить жінка із Самарії набрати води. Ісус говорить їй: «Дай мені напитися». Бо ученики його пішли до міста, щоб купити їжі. Жінка-самарянка каже йому: «Як ти, будучи юдеєм, просиш напитися у мене, самарянки? Адже юдеї не знаються із самарянами». Ісус сказав їй у відповідь: «Якби ти знала дар Божий, і хто говорить тобі: дай мені напитися, то ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої». Говорить йому жінка: «Господи, тобі й зачерпнути нема чим, а криниця глибока. Звідки ж ти маєш воду живу? Невже ти більший за отця нашого Якова, який дав нам криницю оцю і сам з неї пив, і діти його, і худоба його?» Ісус сказав їй у відповідь: «Всякий, хто п'є цю воду, знову буде спраглим. А хто питиме воду, яку дам я йому, той не буде спраглим повік. Але вода, яку дам йому я, стане у ньому джерелом води, що тече в життя вічне». Говорить йому жінка: «Господи, дай мені цієї води, щоб я не хотіла пити і не приходила сюди черпати». Ісус говорить їй: «Іди, поклич чоловіка свого і приходь сюди». Жінка сказала йому у відповідь: «Не маю я чоловіка». Говорить їй Ісус: «Правду сказала, що чоловіка не маєш, бо 5 чоловіків мала, і той, кого маєш тепер, не чоловік тобі. Це ти правду сказала». Жінка говорить йому: «Господи, бачу, що ти пророк. Батьки наші поклонялися на цій горі, а ви говорите, що місце, де належить поклонятися, знаходиться в Єрусалимі». Ісус говорить їй: «Жінко, повір мені, що надходить час, коли будете поклонятися Отцеві і не на цій горі, і не в Єрусалимі. Ви кланяєтесь тому, чого не знаєте, а ми кланяємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але прийде час, і нині вже є, коли справжні поклонники кланятимуться Отцеві духом та істиною, бо таких поклонників шукає Отець собі. Бог є дух, і тим, що поклоняються Йому, належить поклонятися духом та істиною».
Жінка говорить йому: знаю, що прийде Месія, званий Христос. Коли він прийде, сповістить нам усе. Ісус сказав їй: це я, який розмовляю з тобою. У цей час прийшли ученики його і здивувалися, що він розмовляє із жінкою. Проте ніхто не сказав, чого тобі треба, або про що говориш з нею. Тоді жінка залишила свій водонос, пішла до міста і сказала людям: ідіть побачити чоловіка, який сказав мені про все, що я зробила. Чи не він Христос? Вони вийшли з міста і пішли до нього. Тим часом ученики просили його, кажучи: Учителю, їж. Він же сказав їм: Я маю їжу, якої ви не знаєте. Тому ученики говорили між собою: хіба хто приніс йому їсти? Ісус говорить їм: Моя їжа є творити волю того, хто послав мене, і звершити діло Його. Чи не кажете ви, що ще 4 місяці і настануть жнива? А я говорю вам, зведіть очі ваші і погляньте на ниви, як вони пополовіли і готові до жнив. Хто жне, той одержує нагороду і збирає плід у життя вічне, щоб і сівач, і жнець разом раділи. Бо про це є правдиве слово: один сіє, а інший жне. Я послав вас жати те, над чим ви не працювали. Інші працювали, а ви увійшли у їхню працю. І багато самарян із міста того увірували в нього за словом жінки, яка засвідчила, що він сказав їй про все, що вона зробила. І тому, коли прийшли до нього самаряни, то просили його побути в них, і він пробув там 2 дні. І ще більше увірувало у нього за його словом. А жінці тій говорили: вже не через твої слова віруємо, бо самі чули і знаємо, що він істинно Спаситель світу Христос. Як минуло ж 2 дні, він вийшов звідти і пішов до Галилеї, бо сам Ісус свідчив, що пророк у своїй батьківщині не має чести. Коли він прийшов до Галилеї, то галилеяни прийняли його, побачивши все, що він зробив в Єрусалимі під час свята, бо й вони ходили на свято. Отже, Ісус знову прийшов до Кани Галилейської, де перетворив воду на вино. Був у Капернаумі царедворець, у якого син був хворий. Він, почувши, що Ісус прийшов з Юдеї в Галилею, прийшов до нього і просив його прийти і зцілити його сина, який був при смерті. Ісус сказав йому: Ви не увіруєте, якщо не побачите знамень і чудес. Царедворець говорить йому: Господи, прийди, поки не помер син мій. Ісус каже йому: Йди, син твій живий.
І повірив чоловік слову, яке сказав йому Ісус, і пішов. Одразу, як тільки він входив, зустріли його слуги його і сказали: «Син твій живий». Він спитав у них, о котрій годині стало йому легше. Йому сказали: вчора о 7 годині покинула його гарячка. Зрозумів батько, що це був саме той час, коли Ісус сказав йому: «Син твій живий», і увірував сам і весь дім його. Це вже друге чудо сотворив Ісус, повернувшись із Юдеї в Галилею.